Розпочинаю з молоденьких гортензій. Цю висаджувала, ну не тільки цю, в мене їх багато, сім таких кущиків в цьому році висадила нових сортів, молодих на маточники. Це прикривала тимчасово, коли були приморозки, але вже час зробити постійне укриття. Ну і, звичайно, я повинна обірвати всі листочки на гортензії, вони не повинні тут залишатися. Лишаю ось таку верхівочку, щоб прикривали бруньку, а все інше прибираю. Кущики молоді, невисокі, їх треба прикрити так, щоб вони і не поламалися від снігу, і щоб збереглися до наступного сезону. Прополю обов'язково бур'янець навкруги, якщо такий є. Земля дуже і дуже капець яка. Так, земля суха, земля дуже суха, і в такому стані я не буду запускати свою гортензію в зиму, тому що корінці обмерзнуть. Тому зараз обов'язково пролью. Виливаю під такий маленький кущик 10 літрів води. Якщо у вас земля волога, то це така процедура, яка зазвичай восени не робиться. Але цей рік щодо сухості, щодо погоди сюрпризний. Виливаю потихеньку всі 10 літрів і залишу, щоб трошки водичка всмокталася. Трохи мульчую. Це дасть можливість коріннячку краще зберегтися. Я мульчую корою, але можна будь-яким матеріалом, той, що вам подобається. Проливати, звичайно, краще за добу напередодні, якщо у вас є така можливість. У мене один вихідний, такої можливості не було, тому пролила і зразу далі працюю. Маленькі кущики, не хочу, щоб вони в мене зламалися, тому ставлю до кожного кущика отакий обмежувач.
Тобто це і буде висотою мого укриття, щоб я зупинилася, коли буду прикривати, і ненароком не зламала гілочки. Вони, звичайно, відростуть, ну, але ж буде шкода. Для маленької гортензії використовую звичайні мішки на 25 кг. Ну і моя задача зараз одягнути мішечок на кущик. Одягаю обережно, обережненько, щоб нічого не зламали, і кріплю такими железячками. Кріпити можете чим завгодно. Хоч камінчик сюди всередину положіть. Це не грає ніякої ролі суттєвої. Головне, щоб воно трималося. О. Так, бачите, в мене мішечок назад одягнеться в два шари. Далі я беру такий утеплювач пінний. Ой, це дешевий такий матеріал. Буду накривати всередину, засовувати, але тут врахую напрям вітру. У мене вітри дують знизу з правої сторони, тому, відповідно, буду розвертати ось таким чином. Тобто я зараз обкладаю між слоями мого мішка, вкладаю оцей утеплювач. Прекрасна подушка буде, яка буде тримати. Ну, а тут <laughs> зроблю бантик. Отак зав'яжу зараз. Ну ось, роботу з підлітками я вже завершила. Ось так вони виглядають, майже як різдвяні подаруночки від Святого Миколая. Іду ще вкривати. Є в мене ще, звичайно, дітки. Ясельки вам показала. Показала в горщиках діток, але в мене ще є дуже маленькі дітки, які цього року я живцювала, і вони в П9 стоять. Але вони в мене в теплиці, сьогодні вже не встигну, тому що треба і закінчити цих підлітків, і до великих підійти, але згодом покажу, якщо вам це буде цікаво, то, будь ласка, слідкуйте. Все, ідемо тепер до великих кущів. Ну ось, наостанок мої великі кущі, маточники. Отак вони зараз виглядають, вони ще мають листя. Тож починаю їх готувати. Ну і перше, звичайно, я прибираю усі листочки, вони нам не потрібні, тому що Вони будуть і далі підгнивати. Нам цього всередині нашого куща не треба, щоб у нас на весну не спровокувати захворювання, щоб вони тоді далі не були нам, знаєте, підгнивші такі, не чіплялися за руки. Тож, перше, це листочки. У нас кущик повинен залишитися лише з бруньками або з такими ось листочками наверху, і коли вони невеличкі, і вони прикривають собою ту бруньку, яка утворилася. Ну, тоді їх можна і залишити. У мене вже було раніше відео, в якому я показувала, як я готую на більш ранньому етапі кущі великолистої гортензії до зимівлі, і я тоді частково вже обривала листочки з куща. І одна із функцій того, що я обривала листочки, я говорила про те, що коли ти обриваєш листочки, то це дає можливість кущу підготуватися швидше до зими і сприяє здерев'янінню пагонів. І от я хочу звернути вашу увагу, що це всі пагони цього року поточного, це молоді пагони, і вони практично всі в мене до сьогоднішнього дня вже стали коричневими, тобто в дійсності, коли ти обриваєш листочки, то це сприяє тому, що пагони краще, швидше дерев'яніють, ну а це в свою чергу готує краще кущ до зими. Тому це вже в мене такий другий підхід до обривання листячка, але зараз я вже його обриваю все і вже нічого не лишаю. Все, швиденько обірвала листячко. Ось так тепер виглядають мої гортензії. І далі я не пригинаю гортензії, я нікому не люблю. По-перше, мені тут і незручно, тому що, бачите, в мене вони будуть на доріжки розкладатися, і це буде заважати руху. Ну і я не люблю, коли хиляться гілочки. Мені подобається, коли в кущі гортензії такі вверх ідуть стебла. Тому моя задача зараз, я їх буду зв'язувати. Я їх збираю докупки і просто зв'язую. Для того, щоб придати кущу пірамідальну форму. Спочатку чимось так фіксую, тому що одному дуже незручно. Вона досить така потужна рослина, тому зафіксувала. Ну, а далі вже буду її збирати. Ось такі в мене вийшли майже ялиночки. Тобто я кожен кущик в таку пірамідальну форму підв'язала.
для того, щоб він не розвалювався під час снігопаду. Тобто, коли буде сніг, він не буде розгинати нам гілочки і ламати їх. Далі, ну, якби була осінь стандартна, то, звичайно, я б їх не поливала. Але з урахуванням того, що літо сухе, осінь суха, земля зараз досить суха. І тому я все-таки пролью свої гортензії зиму, тому що, повторюсь іще раз, уже котрий раз, якщо в морози йдуть і у нас суха земля, то є більше шансів того, що коренева система може підмерзнути чи вимерзнути. Тому я зараз проливаю свої гортензії, проливаю десь по 20 літрів під один кущ. Перед тим, як поливати, я, звичайно, підполола ще гортензії, там, де були бур'янці. І коли полола, то я якраз і побачила, що земля суха. Тому раджу вам, коли ви будете приймати рішення поливати гортензію чи ні, все-таки подивитися, яка земля під кущем. Якщо у вас були якісь осадки, або якщо у вас близько ґрунтові води, які дають вогкість землі, то, звичайно, цього робити не потрібно. Але якщо земля суха, ну, я от роблю. Перевірте, що у вас з мульчою під кущиками. Якщо ви мульчуєте органікою, вона періодично її треба поновлювати, тому що вона перепріває, перетворюється в добриво, але зменшується її шар. А у гортензії є дуже багато корінців на поверхні ґрунту, ну, на верхньому шарі. Тому, коли ви мульчуєте, поновлюєте мульчу, ви ще й оберігаєте більше коріння від підмерзання. Тому, якщо давно не поновлювали, поновіть. Якщо цього не робили, то раджу зробити. Ну і тепер замотуємо нашу гортензію. Нам цікавлять саме верх, він найбільше повинен бути прикритий, тому що саме наверху у нас знаходяться всі наші квітоноси, всі наші бруньки, які на наступний рік будуть квітувати. Тому отут головне, щоб було гарно прикрито. А якщо буде десь нижче по кущику, не так добре замотано, то нічого страшного, тому що квітує вона на бруньках верхніх, і нам треба їх зберегти, а все інше воно збережеться, нікуди воно від нас не дінеться. Тому у кого що є, я замотую агроволокном. У мене це агроволокно Це накриття на мої, в мене, бачите, в коробах такі є дуги, і я кожної весни на кожен короб одягаю агроволокно по всій довжині, тобто виходять такі, як міні-парнички, міні-теплички. Вони гарно мені слугують. Я хочу далі зняти відео саме про високі грядки, які в мене є, якими я вже користуюсь 10 років. Тож, кому це цікава тема, то, будь ласка, слідкуйте, буде відео на цю тему. І от їх я це агроволокно я використовую в сезон, починаючи з ранньої-ранньої весни, і для притінення рослин, і для того, щоб оберігати їх від заморозків. Тобто воно таке у мене слугує дуже багатьом функціям. Досить довге, воно мені незручно, але не страшно. Я справлюсь. 8 метрів довжина, саме така довжина, ну тут більше, тому що ще є запахи. Саме така довжина коробів у мене, тому, звичайно, що мені її намотувати зараз не дуже комфортно, але потихеньку намотаю, замотала. Ну і треба фіксувати. Фіксувати можна чим завгодно, те, що є в господарстві. У мене і кирпичики йдуть, і отакі штирки металеві, які вони теж в мене використовуються зазвичай в іншому місці, але ними можна на зиму фіксувати. Можна і прищепки, і канцелярські ці крокодильчики, і скоби. Тобто, от що у вас є, що ви дивитесь, що воно буде ефективне для закріплення вашого укриття, те й використовуйте все, що є під руками. Таким чином, ось мої гортензії будуть стояти до пізньої весни майже. Я покажу весною, коли я їх розкриваю, я не спішу це робити. Саме тому в мене біле агроволокно, воно пропускає сонячне проміння, і фотосинтез там відбувається. Але раніше, ніж закінчаться заморозки, я укриття з гортензії знімати не буду. Зараз буду домотувати всі свої гортензії таким чином. Сподіваюсь, що вам знадобиться ця інформація, хтось для себе якісь ідейки там десь візьме. Я з вами прощаюся. Гарного дня, наснаги, натхнення вам у вашій праці і всього найкращого. До зустрічі!